Дивіться, хто у нас тут. Добрий день. Ось такі малюки. Ще не всі, зараз підемо подивимося інших. Три бородатих бачу. Оце бородате, оце бородате і ось до чорненьке. Чобати є. Дивіться, яке красиве. Голосійка є, чорненька. Дивіться, яка. І підемо зараз разом з вами глянемо на інші. Там ще 5, здається, яєць лишилося. Тут уже є 12, здається. 6. Так, скільки? 6, чекайте. 6, 7, 8, 9, 10. А, 14 тут. Так, почали тут робити ми загорожку. Загорожку для свиней. Ну, поки що думаємо для свиней, а там далі як вийде. Хочемо отут такого зробити. Все так, як треба. Тут повністю його закрити. Ось отут, бачите, кури вже гребуться. Тому що цей вольєр, він тут не задіяний, тут багато місця є, але ми його не використовуємо, можна так сказати. І вирішили зробити тут, отак поставити стойки і зробити такий вольєрчик. Тут буде просто накритий сіткою, а там далі буде глухий, щоб можна було і взимку. Мені здається, що в мене сідає гуска. Треба цього гусака зарубати. Ніхто його поки не бере, нікому він не треба. Його треба зарубати і перевести сюди тих гусей, а та гуска, напевне, буде насиджувати. Так, давайте глянемо, що в нас там, чи є курчатка. Що тут? Ось іще що, я помітила, що, здається, ще сідає дві ще квочки. Ось. Вон, бачите вже? Так я й думала, дочка Кохінхіна, дивіться, які ніжки в неї лахматі, бородата, <laughs> чорна. І ще одна, точно така сама, тільки без бороди. Ти квочка вже будеш? Також, дивіться, з лахматими ніжками ще одна квочка. Так що квочок трохи є, треба сьогодні почистити в сараї вже. Так, давайте глянемо. Качки, добрий день вам. Качки, качки мої. Качки-мантачки.
Вчора просвітила яйця. Що ти там сидиш? Нема яйця, сидить, нема яйця. Під оцією ще рано просвічуєте, а під тою просвітила, одне було неоплідне, це з мого господарства вже яйця. І одне завмерло. Не знаю, може не догріла чи що. І від тої качки я ще ж переклала під цю качку пару яєць після того, як вибракувала яйця з іншого господарства, одного і другого, по 5 штук, то викинула. То так і вийшло. Ах, хто ці тут такі? Ай, божечку. Так, кури хочете? Нате. Забирайте. Так, а хто це тут такі вивелися? Таке чорне ось. Так, що, одне не вивелося, так виходить? Там 14 під цим. А, боже, чубате. Так, 14 там, тут це 2, 16, 17. А, яке гарне, боже. 17. Так, це все? А, ну да, це ж в мене 18 яєць. Я підсипала 19. О, дивіться, проклюнулося. О, виведеться, може, дасть Бог. Пишіть. Ну да, і виходить, що 19 яєць підсипала, вже 17 курчаток є і одне ще в яйці. Тобто, якщо дасть Бог, то всі 18 і виведеться. Також оце бородате. <laughs> Зараз, зараз, кура. Давай я заберу тих малих. У мене, як зазвичай, мене підставили клієнти. Мала жінка забрати, одна і друга. Було два клієнта на цих курчаток. Мали позабирати їх, бо я вирішила, що я їх продам. Ось. Одна сказала, я вже купила, друга сказала, я вже також передумала. І оце так, бачите, це в мене так постійно. Оце така доброта душевна, що віриш людям, що заберуть, заберуть, а потім виходить, що я не можу, я ще щось, я ще щось. Треба брати передоплату, якщо бронюють курчат, то значить треба брати, не верещи, треба брати передоплату і нікому не вірити. Якщо сказали, що заберуть, значить треба забирати, щоб я розраховувала на щось. Що там? Курочка в мене тут сідає, ще її не підсипала, воно квохче, дивіться. Воно, бачите, квохче як. Що ти? Що ти, несешся тут? Що, зігнала квочку, ось квочка, бачите? От малий прищ. Ці пончики. Ідем, ідем.
А, божечко мої маленькі. Так, ну так от у нас такі у нас справи. Треба кроликам зараз водички занести. Сьогодні стільки роботи, що це просто неможливо. Дуже багато роботи. Буду сьогодні і город садити, і прибирати треба. У цих курей чистити. І кролів переселяти. Ну, дуже багато всякого. Вчора ось уже трохи городу посадила. Покажу вам. Та ну верещи, чого ти верещиш? То ж жарко тобі, чого ти верещиш? Ось, дивіться, картоплю посадили вон. Вчора я руколу ще не посіяла, маю посіяти, петрушку посіяла. Отут посадила цибульку, два рядка, понад самий край кабачок. Тут у мене вигорожено це така довгий рядок, це морква. Тут у мене буряк, цей червоний. О, воно полетіла вже, падлюча ворона сіра оця, і літає тут постійно. Оце стоїло б, якби мені лишити отак курчаток тут, то вона б, мені здається, їх би зразу всіх і поїла. Ось. Та не ори! Значить, мама була на базарі, каже, принесла десяток саджанців Господи! Саджанців капусти. Ось буду далі досаджувати. Неможливо тут стояти, щось знімати, якесь відео, це просто неможливо. Значить, цей. Ото картоплю посадила. Далі треба буде знайти місце, де я буду томати садити. І все інше, там і кукурудзу, перець, ну, коротше, це все ще лишилося. Половина города, навіть більше половини, бо якщо взяти оту частину, ну, десь половина, тому що там засаджено ще з осені. Вчора це посадили, і оцей кусочок я вже посадила. І теплицю треба вже садити. Ну, тобто томати висадити треба, огірочки треба висадити. Отут огірочки в мене будуть, парничок. Парничок ще натягнути, тому що той парник, там, де я салати сіяла, два їх там, і ще мені треба на огірочки висадити огірочки і посадити під парничок, тому що ще ночі більш-менш прохолодні, а розсаду ту, що я вирощувала ще зарано, просто без закалки в землю, без парничка садити. Так що такі справи. Йдемо, несемо курчаток. Ай, бозіки маленькі. О-о. <laughs> Цвіркуни малі. Лавочку поставила, вже сижу, перепочиваю тут, як звичайно.
Так, проходимо. А папа там каркас варить. Воно, дивіться. Піть-піть-піть-піть-піть-піть. Піть-піть-піть-піть-піть.
Що? Є?
Маленькі є.
Сіко.
Троє. І ще одне в яйці лишилось. Якраз майже всі. Ой, не майже всі, а всі яйця, що я підсипала. Підсипала 19, а вивелося вже 17 і одне ще надкльоване.
Ага.
Тобто, якщо ти вив, ну, неоплодне було одне.
А одно яйце пропало. Ага. Наших колючок.
Наше.
Немає більше чубиків. Один тільки чубик.
Є ще є.
Ще є чубики.
Одненьке там. Дивися, які вони хороші.
Буде червоне борода.
Диви, бородате. Диви, ще які штанці в нього.
Ага.
Там ще дві квочки сідає від кохінхіна дочки знову.
Ну я ж кажу, що вони цей ген забрали.
Головне, що самі кохінхіни не сідають поки, бо тільки ж несуться ще.
Ага.
А ці...
Ну вони, по-перше, їм там прохолодно, розумієш, вони ще.
Вони... Так нехай несуться, вони ж мало неслися ще в цьому році.
Так, звісно.
Ось такі малі.
А що ж?
Ось такі малі курчатка. Бачите? Так що такі справи. Даю яйце і стартовий корм зараз. Ось, а тут мій перчик, он. Щось він трохи так не дуже йде в ріст. Кіндія сидить. Томати он ті, що балконне чудо те золоте. Ці наче трохи пішли в ріст. Наче й сухо їм, треба вже, напевно, підливати. Воно. А де та капуста, що ти купила?
В холодильнику.
Де? В холодильнику?
А, ні, там, в темному цьому.
По підвалі?
Ні, тут в хаті, там, де нема світла і холодно, де пол не теплий.
У комнаті там?
В туалеті.
А, в туалеті. Угу. Ну, такі справи. Отак.